Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І сьогодні ми з вами розглянемо спідниці на осінь та зиму. Розглянемо, як поєднувати спідниці зі взуттям та верхнім одягом, та розберемося, які спідниці підходять для якого типу фігури, жіночої фігури. Тому обов'язково залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, так як це допомагає розвитку україномовного Ютубу. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски. Всім приємного перегляду та зустрічаємось в примірочних.
І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду MANGO. Я записувала озвучку в примірочній, але під час монтажу зрозуміла, що все ж таки музика лунала надто гучно, тому перезаписую голос за кадром. Отож, як і заявлена тема, починаємо зі спідниць. На мені спідниця трендового А-силуету. Вона не твідова, але тканина дуже щільна. 48% це бавовна, решта акрил та поліестер. Такий меланжевий колір. Досить вона щільна, по нижньому краю йде бахрома, спідниця міді, на мені розмір S, і в цьому розмірі по об'єму талії сидить вона так, як потрібно. Скажу відразу, що така спідниця робить акцент на талії, тому я б не рекомендувала спідницю А-силуету для дівчат та жінок з об'ємним наявним животиком, тому що спідниця має акцент на звуженні на талії і додатково вам покаже ту зону, яку б ви, можливо, не хотіли. Також я ось тут показую вам жокейські чобітки. Вони на мені в розмірі 39, це натуральна шкіра. Мені подобається їх висота, але, зазначу, вони в цьому розмірі досить мені вільні. Але ще що хотіла додати, що я не рекомендую брати взуття в осінньо-зимовий період, щоб воно сиділо вам дуже по ніжці. Чому? Тому що, по-перше, ви не зможете одягнути жодного якогось утепленого носочку. А по-друге, якщо ваша ніжка в зимній період не буде рухатися у взутті, то вам буде прохолодно. Отож, про що ще хотіла додати, що спідниця А-силуету одна із кращих спідниць, яка гарно поєднується як з ботильйонами, так з жокейськими чобітками або просто з чобітками, які заходять під спідницю. А також спідниця А-силуету дуже добре поєднується з укороченим верхнім одягом, тобто дублянка укорочена або, до прикладу, якесь пальто укорочене. А також спідниця А-силуету досить погано поєднується з пальто в довжині міді. Чому? Тому що спідниця розходиться донизу і буде виходити, наче у вас такий дуже обтяжена нижня частина.
Ось тут я показую, що прилягає верхня частина в спідниці, тому дівчатка і жінки, я рекомендую, звичайно, спідницю А-силуета поєднувати ось таким пуловером, лонслівом, як зараз на мені, тобто верх ми трохи приталюємо, так як низ у нас об'ємний та вільний. І так, дівчатка, тут показую одне з кращих поєднань спідниці А-силуету. Це з укороченим верхнім одягом. На мені зараз дублянка укорочена в чорному кольорі, вона на мені в розмірі L. По довжині рукава, якщо рукавчик не закочений, то сидить вона добре. Дублянка мені сподобалась, звичайно, це 100% поліестер, як зверху, так всередині. Трошки мені не подобається ось ця яскрава блискавка, але, в принципі, дублянка в цьому образі виглядає непогано. І чому це одне з кращих поєднань спідниці А-силуету? Тому що у нас утеплена спідниця, у нас тепла дублянка, у нас чобітки, які заходять під спідницю. Таким чином ви спокійно можете обрати будь-якої щільності колготки, тобто утеплитися в зимній період, і це дійсно той образ, де ви будете виглядати в дусі 23-го року, де буде правильно поділено пропорції, та де плюс-мінус буде якась така одна суцільна кольорова гама. Придивіться до такого образу. Звичайно, ви можете всі ці речі придбати не в бренді MANGO, а в іншому бренді, або в інших різних брендах. Але ось така формула одна з найкращих. Також на дублянці є дві бокові прорізні кишені. Наступна, дівчатка, спідниця – це спідниця міні. Спідниці міні в нас в тренді. Відразу хочу сказати, що я розумію, що спідниці міні не для кожної жіночої фігури, не для кожної дівчини, але також така спідниця має місце бути в осінньо-зимовому гардеробі. На мені розмір 36, вона в гусячу лапку, сидить вона в цьому розмірі плюс-мінус добре. Склад тканини в неї не найкращий, 79% це акрил, 13% поліестер та 7% віскоза. До неї в комплекті також іде в гусячу лапку блейзер. І ось з блейзером та з таким бежевим нейтральним пуловером, який я взяла просто як базу, зверху накинувши блейзер та накинувши пальто міді або максі в сірому або чорному кольорі. Ось такий образ, це буде образ в дусі 2023 року, тобто наче на вас укорочена спідниця міді, але на вас є темні колготки, які додають образу більш такої лаконічності, а також чобітки в жокейському стилі на плоскому ході, і таким чином такий образ буде виглядати лаконічно, а не вульгарно, не дивлячись на те, що на вас буде укорочена спідниця міні. Тому, як варіант, можу рекомендувати придивитись. Наступна трендова спідниця – це спідниця олівець в довжині до коліна. І такі тренди нам показали і бренд Miu Miu, і Versace, і багато інших брендів. Також екошкіра залишається з нами в трендах, залишається на піку своєї популярності. Показувала вам, що вже чобітками трошки зіпсувала колготки, тому завжди з собою ношу по 2-3 пари колготок, тому що в осінньо-зимовому періоді примірка – це ось таке діло. Отож, рухаємось, що стосується спіднички. Вона на мені в розмірі 36. Спідниця, до речі, мені сподобалась, приємна м'яка екошкіра, позаду є розпірка. І показую, що спідниця закінчується рівно на рівні мого коліна. Відразу скажу, що ця довжина є трендовою, але, на жаль, ця довжина для більшості жіночих фігур буде негарно підкреслювати об'єм стегон, негарно підкреслювати ширину або товщину ікри в нижній частині ніжки. Тому з такими спідницями потрібно бути дуже обережними. Єдиний варіант, який я дійсно можу запропонувати, це ось такий варіант, як зараз на мені. На мені ботильйони на підборі, чорні колготки та спідниця до коліна. Так ви робите одну чорну вертикаль, якщо б ви ще, до прикладу, взяли джемпер в чорному кольорі. Таким чином, ми б отримали єдину чорну вертикаль, яка гарно подовжує силует, робить вас стрункими, незалежно від того, якого б кольору ви обрали верхній одяг. Все рівно середня частина була б в чорному монохромі, і це завжди виглядає гарно, стильно та лаконічно. Тому спідницю можу рекомендувати, але, дівчатка, перед покупкою такої спідниці потрібно добре вивчити свої параметри фігури. І ось тут, дівчатка, показую ще одну спідницю. Спідниця також в силуеті, але вона спідниця гофре. По боковому шву йде блискавка, вона на мені в розмірі 36, і цей розмір сидить на мені добре. Спідниця міді. Єдине, що, дівчата, це 100% поліестер, вона дуже легенька. Можливо, на весняно-літній період вона ще підійде, але в осінньо-зимовому періоді, дівчата, вона буде електризуватися до колготок.
Але в ній не тільки оцей єдиний мінус, як склад тканини, спідниця гофре, спідниця плісе або спідниця в складку – це найпроблемніша спідниця для жіночих фігур. Так, ви зараз дивитесь на цю спідницю і думаєте, о, наче непогана спідниця, гарно сидить. Так, але я бачу набагато більше, що саме спідниця гофре, плісе, спідниця в складку збільшує ваші стегна, збільшує вашу животик та зону талії в декілька разів. Тому, якщо, дівчата, нижня частина, скажімо, вашого тіла є така досить об'ємна, пишна, то я б не рекомендувала дійсно одягати, носити та купляти спідниці гофре, плісе та спідниці в складку, якщо ви не хотіли б себе збільшувати в декілька разів. Додам, що мені подобається в цієї спідниці кольорова гама, але зазначу, який є ще один мінус цієї спідниці, що вона має досить великий принт, який також візуально додає ще об'ємів. Тому це досить проблемна спідниця, і спідниця гофре проблемна, і спідниця з таким принтом проблемна. Тому, дівчата, якщо би все ж таки хотіли такого плану спідницю, то обирайте більш темні, лаконічні базові кольори. І ось тут показую взуття трошки ближче. Нагадую, що чобітки на мені були в розмірі 39, це натуральна шкіра, підійшли вони мені добре. Єдине, що зазначу, дівчата, коли є нижня частина така широка, це і в ковбойських чобітках, і в жокейських чобітках, то завжди п'ята буде трошки вистрибувати. Ви це повинні розуміти під час того, коли хочете купити такого плану взуття. Також показую вам ботильйони, лаковані ботильйони, досить високий та цікавий підбір. На мені був розмір 40, і в цьому розмірі вони мені були досить вільні, тому, напевно, ідуть розмір в розмір.
І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Reserved. І тут також ми з вами розглянемо комбінації спідниць та взуття і верхнього одягу. Отож, що на мені? На мені дуже акцентні ковбойські ботильйони з натуральної замші. Ось тут я показую, виглядають дуже цікаво, дуже стильно. Звичайно, вони нас відносять в бохостиль. Але ось так, як я зараз поєднала з спідницею з деніму, то виглядає це досить непогано. Також показую вам ось цей кардиган, він дуже м'якенький, на мені розмір S. Сидить він, в принципі, непогано, але можна взяти і менший розмір, дві накладні кишені, досить непогана фурнитура.
Дуже м'який, дуже приємний, але я його не рекомендую, тому що склад тканини 89% поліамід і 11% поліестер. Ви в ньому дуже сильно будете пітніти. Також показую вам спідницю в силуеті, тільки з деніму. На мені розмір XS і вона мені замала, тому потрібно брати на розмір більшу, тобто в розмірі S. А всі мої дівчата параметри, як завжди, в описі під відео. Мені подобаються ось ці прошиті лінії, вони додатково будуть трошки видовжувати силует. І зазначу, що вона сяде ще трошки нижче, якщо б взяти більший розмір, тому вона була б майже максі. Не забувайте також порівнювати мій зріст та ваш зріст. В загальному денім та бежева замша, бежеві ковбойки – це ідеальне поєднання, особливо коли речі з деніму, тобто джинси або спідниці в темно-синьому кольорі. Це, звичайно, в нас стиль бохо, це, звичайно, в нас стиль кантрі, але це одне з найкращих поєднань. Ось ці, до прикладу, ковбойські ботильйони, вони акцентні, зазначу, їх потрібно вміти стилізувати, але можу рекомендувати. І ось тут я доповнила образ дублянкою в коричневому кольорі, яка трошки подібна до кольору ботильйонів. Дублянка на мені в розмірі XL, трошки спущена лінія плеча, дублянка двобортна, є дві бокові прорізні кишені. До речі, дублянка мені сподобалась. В цьому розмірі вона сидить вільно, але меншу я б не брала. Вона трошки дешевша, аніж та, що була в MANGO, але виглядає нічим не хуже. Вона так само, верхня частина та нижня, це все 100% поліестер, але плюс-мінус виглядає непогано. І ось це також правильна комбінація, схожа на ту, що я показувала в бренді MANGO, де укорочений верхній одяг та спідниця А-силуету. Єдине, що замість укорочених ковбойських ботильйонів я б взяла високі ковбойські чобітки, так як все ж таки в нас дублянка говорить про те, що на вулиці досить прохолодно. Наступний образ та наступне поєднання з трендовою трикотажною спідницею. Завжди в осінньо-зимовий період трикотаж у нас виходить на перше місце. Але, дівчата, зазначу, ось цю спідницю з Reserved не рекомендую, розказую чому. По-перше, склад тканини 100% акрил. Вся спідниця покриється катишками. Вона на мені в розмірі S, і ви можете бачити, що тягнеться вона дуже добре. По-друге, тканина дуже тоненька та просвічує. Навіть, мені здається, видно мої колготки. По-третє, така спідниця дуже негарно підкреслить всі нерівності жіночої фігури. Ми зараз не говоримо за маленькі параметри, ми зараз говоримо за параметри пишні. І це дівчата та жінки з пишними об'ємними стегнами повинні розуміти, що якщо ви бажаєте спідницю з трикотажу, то обирайте щільну, дуже щільну тканину, дуже щільний рубчик і обирайте краще в більш темніших кольорах, як, до прикладу, чорний, темно-сірий або, можливо, коричневий, темно-бежевий, щось в цьому плані. Не обирайте трикотажну спідницю в світлих відтінках, так як дійсно світлі відтінки можуть додати декілька сантиметрів. Цю спідницю, дівчата, не рекомендую, а таке ось поєднання, де в нас є ковбойські ботильйони, трикотажна спідниця та укорочена дублянка, дійсно можу рекомендувати. Наступна спідниця, дівчата, схожа на ту, що я показувала в MANGO. І всі правила по спідниці олівець до коліна в нас залишаються, як я вже говорила про них в MANGO. Мені подобається екошкіра. Ось тут я показую, що вона мені завелика по талії, на мені розмір 40. Але я показую, що по стегнам сидить вона, в принципі, добре. І зазначу, що вона так само буде до коліна, просто на мені великий розмір і вона сіла трошки нижче. Мені подобається екошкіра, м'яка приємна шкіра, приємний колір, можна її поєднувати гарно в монохромних бежевих кольорах. І зазначу, є одне таке правило, дівчата, що спідницю ми обираємо по ширині стегон. Тобто на стегнах спідниця повинна спадати плавно, рівно, нічого ніде не передавлювати. А якщо ж вона вам по талії вільна, то тоді потрібно талію підігнати в кравчині. А по ширині стегон ми обираємо правильний розмір спідниці. Про це не забувайте, будь ласка. Спідниця непогана, можу рекомендувати. Правила поєднання спідниці до коліна я вже вам розповідала декілька хвилин тому. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна спідниця – це спідниця олівець в довжині максі в сірому кольорі. Сірий колір в тренді, довжина максі в тренді. Спідниця виглядає непогано, але є мінуси, тому я її не рекомендую і зараз дізнаєтесь чому. По боковому шву йде блискавка. Ряд гудзиків є неактивними, тобто вона не розстібається. Вона на мені в розмірі М і по талії вона мені вільна.
Ось тут я показую, що по талії вона мені вільна. Чому не рекомендую? Ну, по-перше, склад тканини тут 100% поліестер, що не дуже добре в осінньо-зимовий період, так як така спідниця вас не зігріє. Довжина мені в цьому розмірі подобається. З ботильйонами поєднується вона гарно. Показую вам ось ці ботильйони. Підбір Kitten Heel, гострий носик. Виглядають, до речі, непогано. На мені розмір 40 і вони мені завеликі. Не дивлячись на те, що вони мають гострий носик, але йдуть вони розмір в розмір. Продовжимо за спідницю. Дівчатка, ряд гудзиків на спідниці говорить нам за те, що спідниця відноситься до ретро-стилю. Якщо це є ваш стилістичний напрямок, то можете придивитися. Якщо ж ні, то спідницю з гудзиками я б не рекомендувала. Чому? Тому що будь-що, що знаходиться в районі вашого животика, буде акцентувати ту зону, де воно знаходиться. Тобто це відноситься і блискавка, і гудзики, і якесь драпірування. Все, що знаходиться в районі живота, буде додатково збільшувати вам цю зону.
Дівчатка, рухаємось далі. Наступна спідниця від бренду Reserved. Мені подобається, що вона має розріз спереду, тому що спідниця олівець без переднього, заднього або бокового розрізу – це максимально неносибельна річ. Це стосується і спідниць з деніму, і спідниць просто з тканини поліестеру або бавовни. Ось тут я показую, що вона мені завелика, вона на мені в розмірі М. Вона мені сподобалась трошки краще, аніж попередня. Склад тканини в неї також трошки кращий. 72% це поліестер, 25% віскоза і 3 еластан. І вона трошки темнішого, темно-сірого кольору. І зазначу, що вона йде на понижену посадку, на таку середню понижену посадку. І вона мені подобається, як вона сидить, але для такої спідниці потрібні трошки ширші стегна. На моїх стегнах вона занадто є широкою. В принципі, вона така ж сама тонесенька, як і попередня, але все ж таки трошки мені вона сподобалась краще. Звичайно ж, для когось вона буде максі, для когось вона буде міді. Звичайно, треба приміряти. Як варіант можете придивитись, але в зимово-осінній період вона також буде прохолодна. І ось тут, дівчатка, показую взуття, яке було на мені в бренді Reserved. Це ось такі чорні ботильйони, це поліуретан, тобто це не натуральна шкіра. Вони були в розмірі 40 і вони мені завеликі, не дивлячись на те, що в них гострий носик. І запам'ятайте, дівчата, що взуття, особливо туфлі-човники або слінбеки з гострим носиком, завжди мало мірять,
Так як наші пальчики не проходять до самого тоненького звуження на взутті. Також показую вам ось ці ковбойські ботильйони. Зазначу, що вони досить акцентні і їх потрібно вміти гарно та стильно застилізувати. Це натуральна шкіра, на мені був розмір 39, підійшли вони в цьому розмірі добре, але зазначу, що вони широкі і в них так само трошки випригує п'ятка за рахунок розширеної нижньої частини. В загальному гарно виглядають, зручний підбір, дійсно можу рекомендувати придивитись.
Так, дівчатка, я в бренді Reserved і вирішила приміряти ось цю цікаву річ. Це дублянка з штучної овчинки, це 100% поліестер, і, звичайно, вона прослужить вам недовго, це 100%, покажу вам так трошки далі. На мені великий розмір ML, спущена лінія плеча і по довжині рукава та по довжині самої дублянки мені подобається, як вона сидить. Бачите, ось тут трошки. Бачите, який нерівний шов. Ну, це Reserved. Але скажу вам, ось ця фурнитура така і вставочки з коричневої екошкіри. Кольорове поєднання мені подобається. Коричневе з бежевим. Довжина подобається, що закриває мої стегна. Така, <laughs> якщо б була натуральна, то взагалі просто, ну, дуже цікава, така тепленька, затишна така річ. Не знаю, прослужить вона, звісно, недовго, але чесно вам скажу, що на один сезон і, напевно, і я прикупила. Дві бокові прорізні кишені, виглядає дуже стильно. І коли ось така приходить осінь, зима, прохолода, хочеться якось утеплитись, такий стиль Х'юго, тепленький, все таке бежеве, коричневе, біленьке. І дуже таке тепле, ніжне, приємне. Тому 100% поліестер, ви знаєте, що я вам такі речі не рекомендую, але іноді все ж таки річ з поліестеру може виглядати непогано. Так, дівчатка, наступне таке пальто. Ось така довжина. Можливо, на свій зріст я хотіла б його трошки довшим, але довжина рукава непогана, на мені розмір L. Воно двобортне, дві бокові прорізні кишені з клапанами. Зараз подивимося, чи клапани можна приховати.
Можна приховати, але, бачите, воно негарно виглядає, тому і ось на цьому пальто, ось бачите, видно, як оці клапани відстають і роблять цю зону наче більшою. Тому для дівчат, які нижче мене зростом, таке пальто сяде добре. Двобортна застібка, широкий розрізний лацкан. І воно таке сіре меланжеве, спущена лінія плеча. І також є розпірка. Воно таке, знаєте, досить ворсисте. Боюсь, з часом воно може покритись катишками, тому що, бачите, воно не гладке, а ворсисте. І таке воно сіро-чорно-меланжеве. Покажу ближче. Гудзики. Ще є ось така кишенька. І є підкладка. І в складі тканини, дівчата, 30% вовна, решта поліестер. Тобто трошки, та все ж таки воно вас зігріє. Нагадую, на мені розмір L. І, в принципі, сидить добре. Я скажу вам, що, можливо, навіть спробувала приміряти XL для того, щоб воно було трошки довше на мій зріст.
Дівчатка, я плавно перемістилась в бренд ZARA, і тут також покажу вам один трендовий образ з чорною спідницею олівець довжиною міді, ботильйони з гострим носиком на підборі Kitten Heel, дуже зручні і дещо схожі на ті, що показувала в Reserved, але ці з натуральної шкіри. Також зручні, виглядають дуже гарно. А також на мені укорочене пальто-піджак в сірому кольорі, і такий пальто-піджак, дівчата, я вам вже показувала і в Massimo Dutti, і в COS. І скажу вам, що ZARA також, в принципі, зробила непоганий варіант. Він, звичайно, не такий хороший, як в цих двох брендах, але також виглядає непогано. Показую вам спідницю. Спідниця мені замала, вона на мені в розмірі S, і ви можете бачити, що вона неправильно сидить по моїх стегнах. Тобто немає плавного такого обтікання мого стегна, а ось ви можете бачити, наче у мене з'явились якісь галіфе. По талії в цьому розмірі, звичайно, вона сіла мені добре, і склад тканини в неї непоганий. 71% це віскоза та 25% поліамід. Тканина щільна, спідницю можу рекомендувати. Що стосується однобортне пальто-піджак, дві прорізні кишені з Клапанами. Склад тканини тут непоганий, 50% це вовна, 41% поліестер. Підкладки немає, в принципі, як варіант можна розглянути. Також показую оці ботильйони, вони були на мені в розмірі 40, це натуральна шкіра, і в цьому розмірі вони мені завеликі. Тобто йдуть розмір в розмір, так само, як і в бренді Reserved. Хто з них був перший, не знаю, але ботильйони дуже-дуже схожі. І ботильйони, і спідницю, і ось це укорочене пальто-піджак дійсно можу від ZARA рекомендувати придивитись. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд, всім дякую, хто додивляється відео до кінця. Обов'язково коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Всім велике дякую, хто підтримує україномовний ютуб. Всім приємних вихідних, всім спокійних вихідних, всім па-па-па-па.